Ну, ми традиційно, коли проводимо вишиванковий фестиваль, думаємо, які заходи можуть бути цікавими для того, щоб порізноманітнити нашу програму. У нас навіть одна з традицій, що у нас кількість заходів відповідає кількості років, які виповнюються Україні. Відповідно, одним з таких заходів, які ми подумали, були б цікаві одеситам, це велопробіг. Жовто-синій, приурочений до Дня прапору, до Дня Незалежності України. І от вже якийсь четвертий, мабуть, рік поспіль проходить цей велопробіг. Учасники по центру міста приїжджають по певному маршруту з жовто-синьою символікою у вишиванках.
Почему вы решили принять участие в велопробеге?
Потому что вообще, в принципе, принимаю участие во всех велопробегах. Это за здоровый образ жизни.
Я люблю такие мероприятия. Почему бы и нет? Солнце, хорошая погода, хорошее настроение.
На самом деле я очень сильно долго, ну, очень долго ждала велопробега, потому что недавно я приобрела велик, и я, <laughs> ну, я не знаю, мне кажется, это очень яркое событие, я вообще очень долго ждала вышиванкового фестиваля.
Потому что я люблю свою страну.